Друзі, ми продовжуємо в етері «Консиліум» і далі будемо говорити про те, як підготувати дітей до повернення в школу, до повернення до режиму, до процесу навчання, до самоорганізації, до виконання певних гігієнічних процедур та інших, які потрібно згадати на тлі. Ви вже чули новину про коронавірус і загалом багато інфекцій, вони нікуди не поділися. Будемо говорити про те, як сформувати перекус дитині з того, що вона любить і що їй корисно, щоб вона не харчувалася, знаєте, в шкільній столові якимись засолодкими напоями та випічкою. І про все це ми поговоримо з нашим новим експертом. Це Олексій Шаповалов, завідуючий амбулаторного відділення дитячого консультативно-діагностичного центру імені академіка Резніка, лікар-педіатр. Пане Олексію, вітаю вас.
Е, Вітаю вас навзаєм. Дуже приємно за запрошення. Дякую.
Ви знаєте, дуже така нібито традиційна тема – діти і школа. Але медичний погляд і на харчування, і на підготовку дітей, і на загалом організацію робочого місця після тої епідемії, пандемії ковіду, коли діти весь час вчилися на, вдома, онлайн, на робочих місцях, весь час ці моменти коригуються, весь час рекомендації оновлюються, тому будемо оновлювати сьогодні знання наших батьків. І от дивіться, як на вашу думку, за скільки часу до першого вересня варто почати відновлювати шкільні всі е, оці звички, режими, чи час, чи правильний ми обрали час, чи навіть трошки для цієї розмови, чи навіть трошки вже запізнилися?
Дуже дякую за запитання. Ну, насправді, взагалі, всі звички, особливості режиму, вони їх можна одразу поділити на ті, які не повинні нікуди зникати, коли навіть школи немає. Тобто звичка до правильного харчування, до певного режиму дню, до певного здорового сну. Вона повинна залишатися і на період канікул, і на період, коли школи немає. І деякі звички от, на кшталт повноцінного режиму, там, вчасного підйому, вчасного засинання, звичайно, це потрібно робити не з першого вересня, прямо з день в день, це потрібно робити заздалегідь. Тому що будь-який початок навчального процесу для дитини – це завжди додатковий стрес, додаткові емоції, які, е, якщо вони будуть накладатися на ще і впровадження режиму саме в ці дні, це буде для дитини достатньо важко. Тому, звичайно, потрібно заздалегідь, можливо, е, насправді ця програма трошки з запізненням виходить, але ніколи не пізно.
Ну, ви знаєте, так, так.
І Е, так, і, звичайно, вже зараз я раджу починати цей режим сформовувати для того, щоб у дитини з'являлася звичка, звичка вчасно прокидатися, звичка снідати, звичка вчасно лягати спати, е, якось розмежовувати собі дозвілля і е, розмежовувати в часі собі на протягом дня сфери діяльності, скажімо так. Тому вже повинно, повинні батьки цим займатися, так, вже пора.
Знаєте, запізно це для тих, хто вже почав, а хто не почав і навіть не подумав ще про це. Знаєте, одна з моїх знайомих матусь каже, та хай ще спить, поки ще трошки є канікул, хай наспиться, скільки йому треба чи їй. Але ми вас почули, що треба було вже починати. Інакше потім, коли настане, ну хай не перше, друге, третє вересня, і треба буде йти, йти на уроки або прокидатися, якщо це онлайн-школа, то це вже буде величезний стрес, бо дитина весь цей час спала до одинадцятої або лягала там о першій, тому що їй дозволили. І, а потім вже як відрізало, вже не можна. Знаєте, дуже цікаві, е, хотілося б мені залучити ролики, е, відео до нашої розмови. На Міністерство охорони здоров'я зробила дуже цікавий формат у вигляді відео щоденника однієї зі школярок нашої України. І от один з них присвячений питанням, яке я хочу поставити вам після, це медичний огляд. Медичний огляд перед школою. Давайте подивимося і далі продовжимо нашу розмову.
Привіт! З вами третьокласниця Яна. Як і обіцяла, показую свою підготовку до школи. Тож ми з мамою прямуємо до першого пункту свого плану – на медогляд до сімейного лікаря. Щороку учні мають проходити профілактичний медогляд. Це можна зробити в будь-який зручний час. Добрий день, можна? На огляді лікар перевіряє, як я себе почуваю, вимірює зріст і вагу, слухає серце і легені, перевіряє зір та слух. І навіть питає про мій настрій. А ще визначає, у якій групі фізкультури я маю займатися. Мені сказали, що все ок. Правда, лікар?
Так, Яно, ось твоя довідка.
Дякую. Після медогляду лікар мені ще дав декілька порад про харчування, про спорт і про щеплення. Тепер я знаю, як краще турбуватися про себе. До зустрічі в наступному відео.
Отже, як бачимо, судячи з ролика МОЗ, я не тільки дійшла до сімейного лікаря, але я знаю, що багато є школярів, які отримали ці довідки перед школою заздалегідь. Є школи, де взагалі їх одразу після закінчення минулого учбового року просять принести. Як у центрі академіка Резніка? Чи оцей бум Він пройшов, чи ще батьки приходять, ще є такі черги певні?
Бум відбувається просто зараз, можна сказати так, поки ми з вами тут в студії, так, ви мене висмикнули, поки ми з вами спілкуємося, там якраз штурмують кабінети.
Ми вас висмикнули, так?
Ну, насправді тут цілком влучне зауваження, що всі довідки, які необхідні для школи і чергові медогляди, їх не просто можна отримувати протягом іншого навчального року заздалегідь або протягом літа, а й бажаніше це зробити, тому що так у батьків буде час для того, щоб в випадку необхідності дитину дообстежити або доздати певні аналізи дослідження, або спланувати свій час так, для того, щоб вони в останній день не чекали запису лікаря великого. В принципі, всі довідки, які для школи необхідні, їх можна отримати, ну, майже одразу після навчального року. Наприклад, насправді це буде найоптимальніший варіант. Тобто закінчується клас у дитини, вона переходить до іншого, якраз травень, червень можна приходити вже до сімейного лікаря. Я також зауважу, є деяке, ну це такий, скоріш, нюанс менталітету, багато батьків не сприймають оце відвідування лікаря перед школою як повноцінний медичний огляд. І багато хто приходить просто як довідка для фізкультури і все. Насправді, звичайно, довідку для фізкультури зазвичай школи і просять, і так це і формулюють. Але в реалії це повноцінний медичний огляд, в межах якого і йде, як правильно було сказано, і вимірювання антропометричних даних. Тобто ми оцінюємо, як дитина розвивається, і кожен рік порівнюємо ці цифри для того, щоб вчасно відреагувати або на набор ваги, або на швидкі темпи зросту, або на інші зауваження по здоров'ю. Окрім цього, лікарі, педіатри та сімейні лікарі завжди перевіряють перші ознаки порушення зору або порушення постави, які потребують, можливо, навіть консультації вузького спеціаліста, для того, щоб заздалегідь перед учбовим роком скоригувати дитині або фізичне навантаження, або місце за партою, за яким вона буде сидіти, для того, щоб той стан, який в неї є, він не погіршився на, на фоні впливу е, навчального процесу. Тому, е, звичайно, це не потрібно відкладати, бо іноді це займає більше часу, ніж може здаватися на перший погляд. І одразу додам, що також в цей плановий медичний огляд входить і на певний вік обов'язкова вакцинація, або додаткова вакцинація, якщо дитина не зробила її раніше, або якщо має бажання зробити щеплення від додаткових захворювань, це також входить до обов'язкового медогляду.
Угу.
І за результатами нього вже лікар видає і довідку до школи, і оновлений лист щеплень, тобто все необхідне, щоб потім, коли вже йде навчальний процес, ніхто не бігав, ні відпрашувався з роботи і так далі. Тому
Пане Олексію, а от зараз я впевнена, ви кажете, йде бум, я впевнена, що кожен перший е, на прийомі у е, педіатра питає щодо е, цієї хвилі захворювання коронавірусу, питає, чи треба вакцинувати дітей. Ми пам'ятаємо, що коли е, був період І було отримано дозвіл з певного віку вакцинувати діточок від коронавірусу. Рекомендувалося навіть їх щепити, але зараз, знов-таки цитую одну з мам знайомих, каже, ну от приїхали, нам тільки в люди виходить, ну тобто в такий колектив, і тут цей коронавірус вже розгулявся. І вона вже переживає, чи треба їй дитину відправляти в перші дні в школу, бо боїться захворювання. І я впевнена, що і вас питають, чи треба робити це щеплення, чи як взагалі уберегти дитину.
Дивіться, дуже слушне е, запитання. Е, хочу окремо зупинитися на щепленнях. Я нагадаю, що щеплення саме від коронавірусної інфекції в дитячому віці, воно поки що не є обов'язковим, воно не входить до календаря щеплень, тому це за бажанням батьків, скажімо так. Е, окрім безпосередньо щеплення від ковіду, я нагадаю, що в нас багато інфекцій не входять, на жаль, до національного календарю, якими все ж таки дітки хворіють і хворіють достатньо часто. Це і пневмококові інфекції, і е, та ж вітряна віспа, від якої є імунізація, є вакцинація, це ті ж менінгококові інфекції, той же грип, який минулого року багато кого налякав. налякав. Тому, звичайно, вакцинуватися е, бажано, але це все рекомендовані вакцини, тому це за побажанням батьків, але ми, як педіатри, завжди їх рекомендуємо також робити. Ну, якщо казати про наступаючу епідемію, ну не те, що епідемія, а в нас просто очікується епідсезон.
Сплеск такий поки так.
Це насправді відбувається кожного року, просто е, останній рік і ось цей рік буде, скоріш за все, більш помітно через те, що багато діток вийшли з онлайн-навчання на офлайн-навчання.
Угу.
Коли дитина постійно ходить до колективу кожен рік, і коли сформовані колективи, сформовані класи, це постійні очні зустрічі, імунітет навчається. Діти контактують один з одним і обмінюються інфекцією, обмінюються своїм зоопарком, так би мовити, мікробів.
Так, так.
І через це з плином років саме, ну, захворюваність як такова, вона починає знижуватися. Через те, що кілька років і була онлайн-навчання, і зараз дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які змінюють ці колективи. А як ми знаємо, кожен новий колектив – це, це новий зоопарк, це, це нові мікроби, нові виклики для імунітету. Звичайно, коли багато дітей виходить на офлайн, вони починають один з одним контактувати і заражатися. І як минулого року ми бачимо, що це призводить до такого сплеску епідемічного стану.
Ну і ми ж розуміємо, що діти продовжать спускатися в бомбосховища чи в сховища, які при учбових закладах, і там теж все ж таки вся школа і, і різні колективи, це теж є такий момент. І є такі школи, де дітей перемішують в класах, розділяють на різні групи по різних напрямках навчання. Це також батьки повинні знати. Ну, взагалі ми тут говоримо завжди з педіатрами, що коли дитина хворіє, це нормально, але це повинно бути контрольовано педіатром. І якщо це там є щеплення, звісно, воно убезпечить від ускладнень і убезпечить від е, такого складного перебігу хвороби, але не треба говорити, що моя дитина хворіє, це погано. Для дитини це нормально е, під час зростання познайомитися з багатьма такими хворобами, щоб в дорослому віці мати міцний, гарний імунітет.
Щодо ковіду, я так розумію, не обов'язково, але ми можемо нагадати, що е, з діточками треба провести роз'яснювальну бесіду щодо гігієни, правильно? І в тому самому бомбосховищі, і в тому, і, і просто в, перебуваючи в школі, так?
Звичайно. Звичайно, звичайно. Е, насправді дуже багато моментів, які оберігають дитину від інфікування і від захворюваності, окрім батьків, більше ніхто дитині цій не розкаже і не навчить цьому, тому що, ну, звичайно, школа компенсує навчальний процес, компенсує знання, але деякі навички соціальні, навички особистої гігієни, е, певні розклади дня від миття рук до е, чистення зубів, це все саме батьки вкладають своїй дитині і вони її навчають. Тому, звичайно, гігієнічні моменти, напевно, на перше місце можна поставити в плані е, убереження дитини від захворювання. І, до речі, завдяки ковіду ми зараз маємо дуже багато результатів досліджень, які були проведені за цей період, як особиста гігієна, ну, безпосередньо впливає на розвиток і поширення різних інфекцій.
Угу. В суспільстві, так?
Раніше ми, звичайно, так, звичайно, ми це і так знали, і це було нібито очевидно, але зараз пройшли ці карантинні межі, і в багатьох школах залишилися санітайзери, залишилися засоби для миття рук, діти залишились при, при навченими це робити.
Угу.
І можна проаналізувати, як в здоровому суспільстві, коли все це, все це виконується і без карантинних меж, як воно впливає на захворюваність. І в дослідженнях останніх років, ну, року, напевно, приблизно на п'ятдесят відсотків знижується ризик захворювання на кишкові інфекції, на двадцять п'ять майже відсотків ризик захворювання на ГРВІ. Тому так, миття рук і базова гігієна дуже важливі. Дитину нужно привчати мити руки перед їжею, після їжі, намагатися менше чіпати свої слизові, чіпати себе за лице. Я хочу одразу пояснити, що насправді інфекція викликає захворювання в нашому організмі не тоді, коли вона просто на нас потрапила. Вона повинна пробити наш імунний захист, наш імунний бар'єр, і для цього вона повинна потрапити до воріт, скажімо так, імунітету.
Угу.
А це або ротова порожнина, або носова порожнина, або інші слизові. До того ж, ці інфекції повинно бути достатньо для того, щоб вона там розмножилася і викликала вже безпосередньо хворобу. Тому, якщо дитина вчасно миє руки, не чіпає собі лице, не чіпає собі слизови, вона розриває оцей алгоритм потрапляння інфекції до організму і знижує собі вірусне і інфекційне навантаження.
Угу.
Тому особиста гігієна дуже важлива. Якщо дитина достатньо доросла, то в принципі її можна навчати користуватися антисептиками, санітайзерами, давати з собою, обов'язково давати їй з собою вологі.
Там є навіть дитячі такі варіанти, так, вони не спиртовмісні, вони там якісь на інших формулах зроблені.
Звичайно. Так. Звичайно, звичайно. Треба привчати дитину вчасно чистити зуби, тому що також, ще раз повторю, ротова порожнина – це один з головних, одне з головних місць, де розмножуються інфекції. Потрібно привчати дитину мити руки і е, розуміти, що таке захворювання, як в нього відберегтися, тому що Дитина не буде сліпо виконувати просто наказ батьків. Якщо вона розуміє, для чого вона це робить, вона це буде більш е, обізнано сприймати і більш обізнано виконувати. Дитина повинна, дитині треба розповідати, як виглядає хво- інша хвора дитина, що не потрібно близько контактувати з дитиною, якщо вона кашляє або якщо в неї ознаки захворювання, як себе е, зб- е, вберегти. Тобто, ну, ось такі моменти розповідати дитині також потрібно.
Угу. І е, також хочеться нагадати нашим батькам, щоб вони й самі не забували і дітей вчили правильно кашляти і чхати. Тому що досі ми бачимо цих дорослих, які чхають на весь е, загальний транспорт або чхають собі в руки, а потім е, беруться за все, що поруч є, е, поручні або щось іще, або гроші, е, просять передати інших.
Так.
Тобто це така елементарна е, наука, якої треба до е, і дітей навчити, і самому дотримуватися. Давайте ще один подивимося ролик від дівчинки, нашої школярки. Тут вона трошечки говорить про свій режим і про його зміну, з якого ми починали.
Сьома ранку. Це взагалі законно в серпні. Привіт! Це знову Яна. Ми разом готуємося до школи, і я вже декілька днів тренуюся вставати не як влітку. Я прокидаюся разом з батьками. Поки вони збираються на роботу, я в цей час снідаю. Потім іду на прогулянку, малюю або маю інші справи, як у дорослих. Так легше вставати. Щоб не шокувати себе на перше вересня, ми з батьками почали готуватися заздалегідь. Ну як почали? Батьки поставили нагадування: Яно, пора спати. А перед сном книжка, прогулянка або просто тиша. Нічого нового, але мозок це обожнює. Добраніч! Побачимось в наступному відео.
Як бачите, <clears throat> Яна, вона, мені, до речі, дуже сподобалася в цьому ролику закінчення того, що ніяких синіх екранів і книжка, тиша або прогулянка.
Угу.
Дуже, дуже гарно, це про, про це багато забувають наших батьків і дорослих взагалі теж в своєму режимі. Отже, пане Олексію, режим, ну ми про це проговорили, треба було вже трошечки раніше, а хто не почав, то вже з завтрашнього дня починати потихесеньку входити в режим, коли своєчасно засинати, своєчасно прокидатися, вже, мабуть, вже мають батьки певні плани на перший тиждень шкільний, тобто коли починаються уроки або коли вони там закінчуються і таке інше. Але ми розуміємо ще один момент, що Дитина часто не хоче снідати. Я хочу вас про це спитати, чи обов'язково її кормити перед школою так, щоб вона обов'язково поїла. І по-друге, що можна дати за сучасними рекомендаціями? Я вам дуже довіряю в цьому питанні, тому що саме центр Резніка займається програмою зниження ваги дітей, займається діточками з діабетом, і теж це контроль ваги постійний, які зараз найсучасніші є для цього рекомендації.
Дякую. Е, ну, давайте розграничимо. Спочатку про сніданки поговоримо. Взагалі, чи є це обов'язковим, тому що я знаю, дуже багато є дітей, які зранку не хочуть снідати, і це іноді призводить навіть до конфліктних ситуацій в сім'ї, і потім мама приходить на прийом і мені скаже, що ось він зранку не їсть, він нічого не хоче. Ви не одні такі, ви такі не одні.
Негодяй.
Це дуже розповсюджено. Взагалі, якщо дивитися з медичної точки зору, то сніданок необхідний, тому що е, це як паливо для дитини, а коли дитина знаходиться в школі, вона витрачає як фізичною активністю енергію, так і когнітивною активністю енергію. І, звичайно, потрібно, щоб цю енергію дитина звідкіля взяла, і тому сніданок дуже важливий.
Угу.
Якщо взяти, наприклад, минулого року було дослідження, знову ж таки, ковідні часи відкрили дуже багато е, е, можливостей для таких досліджень, для проведення. В Австралії було проаналізовано успішність тридцяти тисяч учнів, з яких частина з них снідала, частина з них не снідала. І була проведена оцінка їх когнітивних здібностей наприкінці року. І як показало це дослідження, що діти, які снідають, мають майже вдвічі кращу успішність і кращі результати когнітивної діяльності з математики та в півтора рази з читання та інших гуманітарних наук. Тобто у нас є прямий доказ того, що сніданки напряму впливають на засвоєння матеріалу та на якість навчання дитини. Тому, звичайно, я дуже рекомендую, щоб батьки привчали дитину їсти перед школою. Це не повинно бути щось прям важке, велике, не, не повинні бути великі порції, але це повинна бути як звичка, що дитина прокинулася, зробила гігієнічні моменти, сходила в душ, і після цього вона поснідала, і потім поїхала до школи або пішла. Звичайно, не потрібно там заставляти, сварити і перетворювати це як на покарання, цей сніданок. Якщо дитина вже ну зовсім не хоче, знайдіть якийсь компроміс. Робіть це спочатку не кожного дня, через день. Це вводіть це в звичку таку. Стосовно того, що їсти, що не їсти. Тут, звичайно, кожна дитина дуже індивідуальна і кожні батьки краще знають, що саме вона буде їсти зранку, тому що я рекомендую. Сніданок повинен бути не жирний, не важкий, він повинен бути такий, щоб дитина отримала і певний об'єм енергії, певний об'єм вуглеводів, жирів, білків, щоб це був збалансований сніданок. Тобто ви просто візьміть перелік продуктів, які ви знаєте гарантовано, що дитина любить, і ці продукти корисні. Дайте цей список дитині і разом з нею складіть перелік кількох варіантів сніданків, наприклад, на тиждень.
Угу.
Так, дитина буде розуміти, що вона залучена в цей процес, вона вже хоче це їсти, тому що це вона обрала. І по-друге, ви будете гарантовано знати, що вас не, на, не потрібно кожен ранок з больною головою вставати і думати, що сьогодні готувати. Тому дуже рекомендую. І одразу з цим скажу про е, їжу з собою, про судочки в школу, про те, що дитині також потрібно давати з собою. Обов'язково дитині потрібно давати з собою воду. Е, окрім їжі, це обов'язково. По-перше, тому що дитина, коли вона офлайн в школі знаходиться, дуже багато рідини зазвичай втрачає. А по-друге, дитина все одно захоче попити, і є ризик того, що вона просто попросить в когось з своїх однокласників або щось, або з-під крану, або взагалі сходить і купить собі газований сладкий напій.
Або з-під крану поп'є.
І це буде, по-перше, не дуже корисно, не дуже гігієнічно, і краще, щоб дитині бутилочка була з собою. Тому вода обов'язково – це топ номер один. Стосовно судочка їжі до школи, я не буду конкретних якихось продуктів прямо от називати, які потрібно.
Угу.
Я назову, напевно, загальні засади, на які потрібно спиратися, коли ви цей судок збираєте. Що там повинно бути, чого не повинно бути. В першу чергу це повинна бути зручна їжа, для того, щоб дитина могла її поїсти в будь-який час без додаткових якихось приборів, щоб ця їжа була не жирна, щоб дитина не запачкалась, щоб дитина не розли...
Приборів. Угу.
розляла її, щоб ця їжа не була з різким запахом, тому що діти психологічні дуже вразливі, якщо ви будете давати їй там якийсь суп, їй не буде зручно їсти. Є ризик того, що вона обільється або ну, просто це буде якось некомфортно в колективі їсти.
Або поліниться навіть, так.
Або поліниться, так, і вона просто поверне все це вам назад. Тому бажано, щоб це була зручна їжа, щоб це не була скоропортяча, скоропортяча їжа, щоб дитина могла, навіть якщо вона її забула з'їсти зранку, могла з'їсти її в обід або коли повертається додому.
Угу.
Ну і щоб там не було дуже багато якихось дрібних часток. Тобто, наприклад, щоб там не було дуже дрібних горішків. Ми розуміємо, що дитина дуже часто в школі їсть на ходу.
Угу.
І якщо вона там взяла те, що їй вдома дали, і після цього кудись побігла, вона може подивитися, може вдихнути, тому бажано, щоб дрібних якихось часток в цій їжі не було.
Так, так.
Та й, в принципі, це головне. Якщо така пряма порада батькам, старайтеся, щоб там були фрукти, овочі, можливо, йогурти, ягоди. Тобто таке, що дитині і привабить, і те, що буде корисно, і ситне. Ваш, у вас немає задачі дитину прям відкормити, щоб вона в школі поїла як повноцінний прийом їжі.
Угу.
Це підтримування її енергетичного балансу, поки вона на заняттях. Вона прийде додому і ще поїсть.
Дякую вам. Знаєте, настільки цікаво, що весь час наш пролетів, вже стільки питань в мене залишилося, і я вас вже офіційно запрошую і далі продовжити нашу розмову за декілька випусків.
Дякую.
Вже, може, знаєте, про, про домашнє облаштування робочого місця і взагалі про певні там нюанси шкільного буття наших дітей. Я нагадаю глядачам, що із нами був Олексій Шаповалов, завідуючий амбулаторного відділення дитячого консультативно-діагностичного центру імені академіка Резніка, лікар-педіатр. Ви почули поради, почули поради від а, нашого експерта. Обов'язково дотримуйтеся, починайте вже зараз готуватися, тому що ви ж знаєте, що це і для дорослих стрес. Бо я е, бачу, що діти вже хочуть іти в школу, а дорослі стресують від того, що школа починається. От щоб усі ми не стресували, давайте готуватися заздалегідь, знаєте, якось всі стадії прийняття проходити і вже з радістю е, зустрічати осінь і перше вересня. А ми зустрінемося з вами саме вже у вересні наступного разу. До нових зустрічей.